Розділ шостий, у якому головний герой почуває себе незручно. Вони зупинилися перед зеленою хвірткою, за якою виднівся невеликий, але чепурний будинок. Поруч росла яблуня. «Чекай», – зупинив Міха товариша, який вже намірився дзвонити. Він кішкою видерся на дерево і уважно розглядав подвір'я. «Нічогенько», – прорік він. «Дуй, я тут посиджу. Якщо щось, свисти». З дерева донісся гучний хрускіт. Невідомо, чи то Міха надкусив яблуко, чи яблуня Міху. Іванові нічого не залишалося, як задзвонити. Двері відчинив сам доктор. «А, наш богатир», – задоволено посміхнувся він. «Таки прийшли? Вельми втішений, вельми втішений», – провів він гостя до оселі, потираючи руки. Вони сіли у вітальні, обставленій зі смаком і любов'ю до старовини. «Війна війною, а обід обідом», як казали наші войовничі предки. «Спочатку пообідаємо, а вже потім справи», – запросив він Івана до столу. Бідолашний хлопець ніколи не мав справи із стількома ножами, виделками, ложками, тому аж спітнів, повторюючи уважно за господарем його рухи. Помітивши розгубленість Івана, доктор Брякус усміхнувся, акуратно витираючи білосніжною серветкою вуса й борідку. «Почувайте себе абсолютно вільно, їжте, як вам зручно». Та Іван був упертим від народження, а тому мучився, але їв, як і доктор. Брякусу це сподобалося. Після обіду вони всілися у м'які шкіряні крісла, і господар запалив сигару. «Отож, юначе, як давно ви займаєтеся спортом?» – випустив він цівку диму. Іван розгубився, бо крім роботи, чесно кажучи, більше нічого не знав. Доктор Брякус розцінив цю паузу по-своєму. «Річ у тому, що я тренував велета і знаю його можливості. Це добрий боєць. Завалити його може тільки людина надзвичайних можливостей. Тому я вражений і щиро вас гратулюю». Він театрально поплескав кінчиками пальців. «А що ви лікуєте?» – наважився й собі на запитання Іван. Брякус здивувався. «А, ви маєте на увазі мій вчений ступінь. Е, доктор у даному разі означає, що...» Він на хвильку запнувся. Е, означає, що, продовжив Брякус, е, зрештою, яке це має значення, молодий чоловіче, я тренер і хотів би працювати з вами. Перейшов він до діла. Я розумію, в якій ви ситуації, а тому не ви мені платитиме, а я вам. Він знову випустив дим. Зрештою, як бачите, показав Брякус на дорого обставлену кімнату, гроші мене не вельми цікавить, я маю все. А от спорт – це моя, можна сказати, стихія, я ним живу. Іван не знав, що відповісти. Я відкриваю імена, і це дає мені задоволення, Брякус підвівся. А тепер ходімо до гімнастичної зали.
Іван розглядав хитромудрі тренажери, а доктор його зважував та робив основні обміри. Цікаво, вельми цікаво, гладив він борідку. Ширина плечей майже сімдесят сантиметрів. Отож, Іване, я чекаю на вас завтра, на перше тренування. Простягнув він на прощання дрібну, але тверду руку. Розділ сьомий, у якому Іван Сила починає нове життя. Нарешті, важко зліз із дерева голий, у мене від чекання живіт розболівся. Під яблунею лежала купа недогризків, усе таки кусалося не дерево. Історія про тренера насторожила Міху. Все виглядало дуже казково, а голий мало вірив у казки, хіба що у страшні. Слово «доброта» викликало в нього щирий регіт. Проте Іван Сила думав інакше, та й зрештою, що йому було втрачати. Брякус влаштував його у пристойний гуртожиток, де мешкали студенти. Попри грошову винагороду, яку Сила отримував за тренування, він не полишав праці вантажника за старою селянською звичкою, яка завжди тримає у скрині окраєць черствого хліба на чорний день. До обіду Іван займався вправами, потім обідав із тренером і рушав на вокзал. Доктор Брякус намагався розвивати у хлопця не тільки м'язи, тому багато з ним розмовляв, розповідав про міське життя, пробуджував цікавість до всього. Тренування були щодня, крім вихідних. У Брякуса займалися ще двоє хлопців, але ніхто не демонстрував таких результатів, як верховинець. Брякус наполегливо вчив його основам силової гімнастики та різних єдиноборств. Схоже, думки про Івана цілком оволоділи ним, і коли він ненароком довідався, що його учень після занять ходить розвантажувати вагони, то не на жарт розгнівався. «Що ви собі дозволяєте?» – кричав він. «Я вкладаю у вас свої знання, час та гроші, а ви все це нищите за моєю спиною? Я забороняю вам працювати. Ваша праця – це спорт, затямте собі. Ви повинні правильно розробляти м'язи, а не тягати бочки з оселедцями. Я піднімаю вам гонорар удвічі, і щоб ніяких вокзалів». Іван уперше побачив наставника таким сердитим, тому не знав, що й робити. Голий товаришу щиро позаздрив. Оце так щастить, нічого не робити, а отримувати грошенята. А я йому часом не підійду. Він став перед тріснутим дзеркалом в халабуді, в якій жив, і зігнув у ліктях худі руки, демонструючи радше не біцепси, а їхню відсутність. Ні, напевно, не підійду, шморгнув він самокритично. Ну і дідько з ним, цей Брякус мені з самого початку не подобався.
Розділ восьмий, у якому з'являється таємна поліція. Капітан виняв цигарку з портсигара, двічі легенько вдарив нею об стіл і глибокодумно закурив. «Викличте до мене агента Фіксу», – м'яко промовив він секретарці. «І зробіть мені ще одну каву, Любочко». Агент Фікса належав до найкмітливіших, йому доручали, як правило, найскладніші завдання. Це був опацькуватий чоловічок зі швидким поглядом і рухливими щурячими вусами. Коли він щось роздивлявся, то здавалося, ніби принюхується. «Викликали?» – вкрадливо запитав він капітана Миколайчика. «Підійдіть на сюди, Фіксо», – капітан запросив агента до карти, біля якої стояв. «Е, «Ви знаєте, де це?» – ткнув він пальцем у середину мапи. «Так, пане капітане, це центральний вокзал. Коли ви востаннє їздили залізницею?» Миколайчик про щось розмірковував. «Учора, пане капітане. Якраз повертався з таємного відрядження», – хвацько відповів Фікса. «Так, так», – не виринав із своїх роздумів капітан. «Отож, із завтрашнього дня ви залишите всі дотеперішні справи і займетесь вокзалом. Я хочу знати про нього все. У нас є секретна інформація, що готується». Він щось зашепотів на вухо агентові, у якого від почутого аж блиснули скальця окулярів. «Не може бути», – здивувався Фікса. «Якби ж то», – зітхнув капітан і потягся до портсигара. «Ага, і розвідайте мені все про такого собі доктора Брякуса», – попросив він на прощання агента. «Маю честь», – клацнув підборами Фікса і розчинився за дверима. «Любочко», – покликав капітан секретарку, – «додайте на радіо гучність. Здається, це третій концерт для скрипки Антоніо Вівальді», – промовив меланхолійно він, закутуючись у хмару сигаретного диму. Розділ дев'ятий, у якому Іван Сила та доктор Брякус дивують один одного. Іван Сила серед комплексу інших вправ виконував і жим зі штангою. Майже щодня він збільшував вагу, але цього разу попросив Брякуса не гратися з ним в дитячі забавки, а дати серйозну вагу. «Ого», – усмішкувато промовив той, – «кошеняткові вже здається, що воно стало тигром». «Хлопці!» – гукнув він до Корнелія та Станіслава, які тренувалися поруч із Іваном. «Ану, поставте цьому гірському ведмедеві сто двадцять кіл». Сила підійшов до штанги і без великого напруження підняв її над головою. «Ге, що тут підіймати?» – подумав Іван. «Як два міхи пшениці на вокзалі». Він і далі розвантажував вагони, вирішивши позбирати грошенят, але, ясна річ, тримав це у великій таємниці.
Ану, хлопці, додайте йому ще десять кіл, махнув пальцем Брякус. Він про щось зосереджено думав. Результат був таким же. Так повторювалося кілька разів, поки вага не збільшилася до ста шістдесяти. Тут уже навіть Брякус став непокоїтися. На цей раз штанга далася Іванові нелегко. Він помітно втомився, а тому трохи заточився, однак зумів випростатися і втримати вагу над головою. Від здивування хлопці повідкривали роти. Доктор Брякус зблід, далі скоромовкою пролепетав: «Одну секундочку, одну секундочку». Присів над штангою, потер окуляри, ще раз подивився на вагу і раптом побіг у будинок. Через хвильку з'явився з шампанським і фужерами. «Молодий чоловіче, дорогий ви мій», – з порогу схвильовано звернувся Брякус до Івана. «Це неймовірно, але факт. Запам'ятайте цей день. Сьогодні ви встановили новий рекорд республіки. Ура! Ура!» – гукнули за тренером Станіслав з Корнелієм. Шампанське пили, сидячи просто на траві. «Через тиждень республіканський чемпіонат, так що готуйтеся», – поплескав він Івана по плечу. «Я завжди вірив у вас. Ми повинні їм довести, що я...» Він заскрипів зубами, але не закінчив думки. «На сьогодні тренування завершено», – раптом розсміявся Брякус. «Хлопці, я вас люблю. Який фантастичний день. Цінуйте життя, дорогенькі мої, воно прекрасне». Учні ніколи не бачили таким наставника. Він щасливо посміхався, допомагав їм одягатися і пурхав по газону, як метелик. На прощання послав усім повітряний поцілунок. «Оце так так», – пошкрябав потилицю Іван Сила і насунув на очі картуза. Не пообідавши, він поплентався до вокзалу. Для чого встановлювати рекорди, якщо після них забувають годувати, міркував дорогою Парубійко. Розділ десятий, у якому агент Фікса виконує доручення уряду. Уже другий день, перевдягнений у жебрака агент Фікса проводив на вокзалі. Начепивши темні побиті окуляри, дірявий капелюх та допотопний одяг неймовірного фасону і кольору, він скреготливим голосом просив: «Подайте інвалідові великої війни!» А поміж тим своїм шпигунським оком та вухом усе бачив і чув, час від часу щось нотуючи олівцем у маленькому блокноті. «Подайте інвалідові!» – затягнув у чергове Фікса, коли його хтось легенько шарпнув за рукав. Перед ним стояв підліток з давно непраним волоссям і нечесаним одягом. Може, навпаки, але від цього нічого не зміниться, який тинявся вокзалом. «Чого тобі?» – визвірився він на Міху, а це був таки голий. «Дядьку, вас там кличуть у дуже важливій справі. Просили прийти непомітно», – промовив він ангельським голосочком. «О, це цікаво», – зрадів агент. «Хтось хоче здати таємну інформацію». «Веди, синку, веди», – продовжував грати жебрака Фікса. «Бог віддячить тобі за добрі справи». Вони зайшли між вагони.
Треба пролізти під ешелоном, аби не обходити цілий потяг. Вас чекають там, показав Міха рукою. Це було самотнє дерево прямо по курсу, яке слугувало бродяжкам за туалет. Агент, на всяк випадок, стис у кишені пістолет і, крекчучи по-старечому, нагнувся. У ньому помер великий актор малого театру. У цю мить хтось огрів його з розмаху по потилиці дошкою, які лежали тут штабелями. Фікса зойкнув і розпластався на землі. Міха став гарячкувато нишпорити по його кишенях, поки не наткнувся на посвідчення таємного агента нуль нуль вісім. Тепер уже зойкнув голий, але ненадовго, бо рука Фікси мертвою хваткою вчепилася йому в горлянку. «Я не знав», – виправдався голий. «Падлюка, босяк, голодранець», – зло сичав агент нуль нуль вісім. «Ти теж у їхній банді, тобі наказали мене прибрати, чи не так?» Він вигнув малому руку і прикував наручниками до себе. «А тепер ходімо, і без зайвого писку, а то зітру в порошок, паскудь». Фікса нарешті намацав свої темні окуляри під вагоном, і вони рушили чудернацькою парою. Перед відвідувачами вокзалу відкрилася жаліслива картина. Двоє нещасних бідаків, обійнявшись, шкандибали назустріч долі. «Подайте інвалідам Великої війни», – раптом жалібно затягнув Міха. Фікса його щосили вщипнув, та було пізно. «Тримайте, голубчики», – не втрималася сердешна бабуся і вручила їм по пиріжку з капустою. Однак інваліди їй навіть не подякували. Розділ одинадцятий, у якому Іван Сила розряджає ситуацію. У Івана гуло в голові, адже алкоголю він ніколи не вживав, і взагалі він вів здоровий спосіб життя. Тому, побачивши Міху, який переходив вулицю з невідомим попід руку, привітно їм загукав. На диво вони навіть не зупинилися, а вусатий чолов'яга почав на Івана раз у раз озиратися. Це здалося новоспеченому рекордсменові дивним, та й кортіло розповісти товаришеві про свої успіхи, тому він вирішив солодку парочку наздогнати. Бачачи, що за ними швидко йде здоровань, агент Фікса прийняв єдино правильне рішення – зустріти ворога у всеозброєнні, але з максимально вигідної позиції. Він звернув у найближчий під'їзд і сховався за вхідними дверима, при цьому так стиснувши хлопчині горлянку, що той не міг навіть пискнути. «Міхо, де ти?» – почувся зовсім близько голос Івана. Ще мить, і його могутня постать з'явилася у дверях. Фікса з усієї сили вдарив руків'ям револьвера Силу в потилицю. Але в останній момент Міха штовхнув агента, тож удар вийшов змазаним. Було боляче, але не смертельно. Недовго думаючи, Сила з розвороту тріснув у голову постаті, яка так погано вітається з незнайомими. Та й та тільки йойкнула і обм'якла, поволі сповзаючи на підлогу. Разом з нею завалилася й постать менша. Сила схопив їх попід руки, мов два мішки картоплі, і виволік на Боже світло.
Фікса і Голий мирно лежали на травичці, мов ангелки. А Іван гарячково думав, як привести їх до тями. Часу не було зовсім, адже довкола снували люди, треба було діяти. Сила спробував пошукати ключі від наручників у кишені агента нуль нуль вісім, але, натрапивши на поліцейське посвідчення, від несподіванки присів. Події набирали неприємного розвитку. Краєм ока Іван помітив, що пані, яка гуляла з песиком, зупинилася і стала уважно придивлятися до того, що відбувається. «Геть, дідько лисий!» – вилаявся він. «Цього ще не вистачало». І, взявши кайданки в руки, щосили рвонув. Наручники з легкістю розлетілися. «Ого, Іване!» – задоволено гмикнув він, – «з тебе будуть люди». І, завдавши тіло побратима на плече, чим швидше почимчикував до вокзалу. За хвилину пані у капелюшку стояла над Фіксою, а її маленький друг лизав його щурячі вуса, поволі приводячи агента нуль нуль вісім у стан бойової готовності. Розділ дванадцятий, у якому про Івана Силу починають говорити. Зала, в якій проходили змагання, була переповнена. Ще пак, чемпіонат республіки, то вам не фіглі. Вправи виконувалися у кількох видах. Кожен спортсмен робив по три спроби. Безперечним фаворитом вважався дворазовий чемпіон Магдебура. До того ж він представляв силові органи, а силові органи – це майже республіка, а ображати республіку – хотів би я побачити такого сміливця. У молодості Магдебура був поліцейським, і чи не в кожному поліцейському управлінні висів його портрет. Навіть у кабінеті капітана Миколайчика Магдебура був присутній у вигляді невеличкого настільного календаря. Щоправда, той домалював чемпіоном і вуса, і ріжки, але це свідчило не про неповагу, а про любов пана капітана до мистецтва. Не дивно, що й на чемпіонаті Магдебура мав найбільшу групу підтримки. Аби уникнути зайвих балачок, поліцейські були переодягнені в цивільних. І за порядком подивлялися, і свого підтримують, вважало керівництво. Зала тривожно мовчала. Магдебура робив останню спробу встановити новий рекорд. Окрім нього, попередню вагу зумів взяти тільки нікому невідомий парубійко з гоноровим прізвищем Сила. Але ж по ньому видно, що це справжній селюк. Чемпіон не може програти такому. Це була б ганьба на всю республіку. Магдебура налаштовував себе на позитивний лад, подумки стаючи першим в історії змагань триразовим переможцем. Він довго натирав руки спеціальним порошком, аби вони не ковзали, силувато посміхався в об'єктиви фотокамер, глибоко дихав своїми конячими грудьми, поміж тим кілька разів посилаючи повітряні вітання знайомим дівицям. «Магдебура! Магдебура!» – почав скандувати зал. Все, він підійшов до штанги, взявся за неї руками і, набравши повні легені повітря, почав встановлювати рекорд. Але що це?
Піднята над головою чемпіона штанга спочатку хитнулася в один бік, далі в другий, а за секунду гепнула на землю, ледь не розтрощивши йому ногу. Зала голосно зітхнула. Нова вага не взята. Щоправда, ще одна спроба залишалася в Івана Сили, а тоді судді повинні порадитися, як діяти далі. Ніхто жодних надій на якогось Івана там, та ще й не подумайте Силу, не покладав, тому чимало глядачів потягнулося на перекур, уже на ходу сперечаючись, яким буде рішення суддів. Між тим Іван зійшов на поміст і глипнув у залу, і проказав найкоротшу молитву, яку він знав: «Боже, поможи». Його група підтримки складалася аж із трьох осіб – Станіслав, Корнелій і, ясна річ, його поважність Міха Голий, котрий заради цього випадку в когось позичив, маємо надію, що все-таки позичив, майже неношений піджак. «Дай їм ведмедю!» – крикнув на все горло Міха, чим привернув увагу переодягнених поліцейських, себто півзали. Іван це розчув. Розвеселілий, з легкою душею взявся він за штангу. «Ах!» – раптом вигукнула зала, а потім зірвалася на ноги. Іван впевнено тримав штангу над головою і посміхався фоторепортерам. Вони без угаву клацали камерами, і цьому, здавалося, не буде кінця. Приголомшена публіка не знала, як реагувати. Кілька секунд панувала мертва тиша. Коли ж він опустив штангу і суддя оголосив, що новим чемпіоном республіки став Іван Сила, зала вибухнула. Поки переможець обіймався з тренером, журналісти почали видиратися просто на сцену. Дехто з них уже голосно диктував сенсацію. Інші з мікрофонами обступили нового чемпіона, вимагаючи інтерв'ю. Поліцейські повставали і почали озиратися на керівництво, чекаючи команди. Але наказу не було, бо начальство тільки лаялося, не очікуючи такого повороту. Магдебура у супроводі кількох старших офіцерів розлючено покидав залу, запевняючи, що це провокація і він це так не залишить. Вболівальники хапалися хто за голову, а хто за серце, програвши значні ставки. Одне слово, якщо ви можете уявити на кілька хвилин божевільню, то ви все побачили. Тільки одна людина у залі сиділа непорушно. Це був Міха Голий. По немитому обличчю він розмащував сльози. Так, так, цей привокзальний волоцюга, пройдисвіт і злодій плакав. Можливо, вже заради цього варто було встановлювати республіканський рекорд.